Проходити реабілітацію на природі для військових Білецької громади на території місцевого ставу хочуть облаштувати відпочинкову зону. Ініціатори кажуть, така локація необхідна захисникам як під час, так і після війни.
Громада зацікавлена в тому, щоб реабілітувати наших хлопців, які рано чи пізно повернуться з війни, і вони прийдуть з травмами, з, і душевними, і тілесними, і щоб вони могли тут просто відпочити, на природі побути, відпочити, ну і відповідно реабілітуватися.
На сьогодні близько п'ятдесяти чоловіків з Мшанецького старостинського округу воюють на фронті. Мирослав – один з військовослужбовців у громаді. Після поранення боєць проходить реабілітацію.
Хто був на фронті, дуже, дуже в багатьох, крім поранення, і це контузії, голова, там, ну, і це дуже, дуже потребує такого легенького відпочинку, щоб ніхто не напрягав, приїхав, посидів, подивився на поплавочок, позбирав сунички, щоб тебе ніхто не напрягав якимись там оплатами за, за це.
Аби реалізувати реабілітаційну зону, наразі громада має оформити право власності на ставок, адже близько десяти років водойма знаходиться у користуванні іншої людини. Також у громаді хочуть, аби рибалити сюди безкоштовно могли приходити і місцеві жителі. Таку ініціативу підтримують і депутати, і фермери.
Моя особиста думка, щоб лишити той за сільською радою, все ж таки якісь кошти є в сільській раді, допомогти ще якусь відпочинкову зону.
Ми, звичайно, з сторони бізнесу, як фермери місцеві, готові підтримати тут відпочинкову зону, там дорогу якось підлатати, там, ну, тим більше, що ми тут їздимо, ми мусимо її підтримувати в належному вигляді, щоб, ну, люди військові могли сюди і не тільки, повторюся ще раз, тут відпочити собі. Ну, і тут, я думаю, що підключаться до такої ініціативи місцеві, тут ще є, ну, ще не один фермер є, є і бізнесмени, які там і виробництво, там і то. Тобто, ну, в тому плані, я думаю, підтримка буде.
Тож, за словами старости Мшанецького округу, у громаді сподіваються, що вдасться залучити інвесторів, аби зробити у майбутньому і сучасний реабілітаційний центр, адже у цій справі люди вірять, все починається з маленького.